Я не повірю, якщо хтось сумував за нами, але знайомтеся. Бариста Сантехнік Анжела. Чим закінчився її скандальний прямий ефір на роботі в одеській кав'ярні, і що ми знайшли на її тікток-сторінці? Я розповім прямо зараз. Підписуйтесь на канал Володимира Золкіна для обраних, ставте лайк цьому відео та залишайте свій розгорнутий коментар на 6-7 слів, щоб. Допомогти потрапити Анжелі в рекомендації Ютубу. Я не жартую, бо ви знаєте, проклинати Україну і вихваляти Росію вона хотіла саме заради переглядів. Просмотри, активність, лайки. То тобто, есть мені скидувалі подарки, мені там, донати там, на карту. Тось, тобто, я думаю, ну треба продовжити. Продовжила. Історія починається в затишній кав'ярні на Михайлівській площі в місті Одеса, українському місті Одеса. Про що може скластись таке враження, наша Анжела не здогадувалася. Однак вона працювала у цій кав'ярні Баристою і, мабуть, у вільний від клієнтів час, кілька днів тому, вона вийшла в прямий ефір у соцмережі. TikTok. Женщина сантехник. Да, я сантехник. Да ты же говорила, что зачем нам эта земля, пусть отдают, пусть будет мир. Ты себя чуть-чуть послушай. Правильно, я говорю за то, что зачем нам эти земли. То есть, если я, я буду жить под флагом России или еще где-то на России, то он, ну, блин, ну что теперь, и что? Главное, чтобы мир был, и все. Главное, чтобы никто никого не убил, и все. То есть я говорю про то, что нужен выбор. Кто хочет жить под Россией, хочет живет под Россией, кто хочет жить на Украине, хочет живет на Украине. Зачем вот эта война за какую-то землю с нефтью, за какую-то землю с газом, то есть, ну, зачем? Отже, що ми маємо? За землю з нефтей вирішувати не треба, за землі у не треба, а от під флагом Росії, або ще десь там, як вона, до речі, вірно зазначила, на Росії, вона жить буде. Традиційно ми не будемо шукати логіки в таких її заявах, але хотілося б запропонувати Анжелі зварити кофі тим самим, хто, наприклад, напав на Україну зі зброєю, щоб окуповувати, знищувати. І, звісно ж, закакую та землю сніфттю. Тільки от є високий ризик того, що на кофі можуть завітати ось такі от бойові буряти. Але яка різниця? Pologi, pologi, beni beni öyle, birisi kebide. Mahkemeler restoranda. Ayıp bıra, çay dibi değil. Kofe daha kırar <laughs> evet ya. Sihirler <laughs> evet, ne yapanağı. Sihirler, diye akupanel kurdukları evet ya bunlar. Ses ne? Бувала, так. Судячи з усього, тікток-ефір Анжели вчасно помітив власник кав'ярні, де вона працювала. І насправді дуже приємно це говорити, що саме працювала. Анжела, доброго вечора. Доброго вечора. Дивись, я стосовно того стріму стосовно ситуації. Значить, ввечері я побачив, яку маячню. Ти на роботі почала балакати у прямому ефірі. В тебе діти, родичі, батьки. Ми усі тут. Хлопці стоять, захищають нас. Ти ну, на роботі замість того, щоб якось розвиватися, щось робити добре. Але повну ерунду. Так, я розумію, ну це. Казане було все тільки раді просмотр, тільки на жаль. Ми надалі не зможемо з тобою співпрацювати тій сьогодні останній робочий день. А тепер послухаємо, як виправдовувалась наша Анжела перед ким конкретно вибачилася і навіщо вона взагалі не говорила собі щонайменше на звільнення, і що найбільше хотілось би вірити на окрему увагу СБУ. Хочу вибачитися перед, саме головне це перед клієнтами цієї кофейні, тому що ну, я не, ну, не тільки собі проблем створила, але і кофейні. Тобто я хочу за це звернутися, за слова. Тобто я не за Росію, я за Україну, за наших ЗСУшників, за, за Україну. Тобто... Просто этот стрим начал набирать именно на этой теме, то тобто, есть активность, лайки, то тобто, мне скидывали подарки, мне скидывали там донаты там на карты, то тобто, я думаю, ну надо продолжить. Продолжила и зашло вообще не туда, и это Оказалось, большими такими проблемами достаточно для не для мене, то йому вот для то есть, не то мне очень стидно перед клієнтами, я перед ними хочу хочу вибачитися перед клієнтами. Тому що деле я за Україну тоді. Що ще цікавого було на тому самому ефірі? Більше восьмиста глядачів слухали її неймовірну аналітику про увага, Яхти Зеленського, 95-й квартал, про те, хто краде у нас електрохарчування. І поки ви пишете в коментарях, чому Анжела така, вона сама готова відповісти на це запитання. В Школу йди вчись. Я її вже закінчила. нічого толку, вона мені нічого не дала. Ніяких, щоб я мільйони заробила, вона мені тих знань не дала. А можна працювати в 95-му кварталі коміком? И быть президентом, управлять страной. Да, как видите, можно. Ничего. И я могу работать бариста и про политику разговаривать. Ничего. Все возможно в этом мире. Зеля выключил зарядку. Зеленский, заряд. Выключил свет. Что он и свет продавал, и за то, что он себе там яхту, все вот это покупал. За какие деньги он, это он себе купил? За какие? А що мені повинні не з роботи? Та ті з твоєї волі уже був будеш безробітний. Я хочу особисто подякувати власнику кав'ярні, де працювала ця особа, за громадянську позицію. Назву кав'ярні ми не розголошуємо, як її точні адреси, оскільки це може потягти за собою зайву увагу та власне репутаційні ризики. Однак, хто точно не став церемонитись з Анджелою, так це самі одесити у. Комментариях. Смотрит передачи со Скобеевой и Соловьевым. Откуда у нее такая риторика? Пренебрежительно относиться к украинскому президенту могут только на болотах. Что у нее в голове? Жаль, у меня нет тиктока. Пусть скинет адрес, я оплачу ей дорогу на Россию. Ей же без разницы. А я не хочу, чтобы такие особи бегали по городу. Школа ничего не дала. Но так там учиться нужно было, а не свою <кхм>, оправдывать. Или она ждала, что ей там деньги подкинут? Как бывший бариста, меня смущает, под каким углом она взбивает молоко и как темпирует кофейную таблетку. Всегда знал, что нехватка умений готовить кофе компенсируется досужими разговорами о причинах горестного положения зумера, обвиняющего несовершенство мира. Если ради просмотров и донатов она легко переступила через свою страну, через все принципы, То для нього не составить труда передавати врагу координати, а потім буде оправдываться, мов мене уволили, мені нужно було дітей кормить. Хотілося б вірити, що до цього не дійдуть. А я нагадаю одну фразу: поки не було інтернету, якщо ти, скажімо, недалекий, про це здогадувалися лише твої рідні. А з такою Тік Ток-сторінкою, як Ванжели, про це тепер знаємо усі ми. Пригадайте, будь ласка, коли ви востаннє слухали. Русський реп. Жало ось недавно. І постійно. Хто тут у нас? Москвіч Гуф. «Сьогодні небо, сьогодні небо. Йо, Ака...» свердловський АК 47. сім. Вірменсько-азербайджанський путінський репер Птаха і навіть блогер. Або просто батька з данії по-русски Юрій Хаванський. Кілька слів про кожного з них. Я буду рада, якщо нікого з цих ви ніколи не чули і не слухали. Але в українському медійному розважальному просторі вони були. Ключове слово були. Наприклад, Гуф у 2016-му він мріяв про концерт увага Івано-Франківську. При цьому неодноразово відвідував Окупований Крим, а у 2021-му дав концерт в ДНР. Таха відбитий путініст, який не тільки гаряче підтримав СВО, а й додумався приїхати на передову і зняти фейковий ролик про те, як його нібито ліквідували українські збройні сили. Навіть не знаю, що гірше: ось це посміховисько, або вся його реп. Творчість в цілому. До речі, перед тим як поїхати на те саме СВО, птаха давав інтерв'ю пропагандисту Норкіну. І ось що він відповів на запитання які цілі спецоперації. Каванський. Ну, хто знає той і знає. Хто не знає, щиро заздрю. Але просто ось вам вирізка з його п'яного стріму за початок березня 2022 року. Поїхали на Україну нівесту ті вибирати не, спасибо, чувак. Я на Україну не принципіальні по... паводкогда захватімо його так, так. Тобто, ось кого у 2024 тисячі слухає наша Анжела в Одесі. А ось що вона, наприклад, репостить висміювання президента Зелени голосом путіністки Собчак, ну це просто прекрасно. Висміювання СБУ. І я надіюсь, цей репост пришвидшить карму нашої Анжели. Депутати мають при тому на її сторінці жодного репосту про допомогу або сприяння нашим військовим. Тобто це і за три копійки. І новини города Самара. Дуже цікаво, правда? А ось про те, що Одесу, де живе Анжела, усі ці роки власне, обстрілювали. Серед російського лайна ой, репу, я знайшла лише один ролик. З цікавим підписом Жаль, що Ашан. Пост датується травнем 2022 року. І так, в ніч на 9 травня, в уяві Анжели, це, мабуть, все ще День Побєди, Російські окупанти побіділі ТРЦ Рів'єра, частину якого був той самий Ашан. І так, Анжела навіть не задає логічного питання хто і чому. Ну і все. І це той самий дзвіночок, коли людині... Чехати на державу, в якій вона живе, на своє місто, на рідну вулицю, на війну, яку Росія розв'язала, аби її знищити. І дуже хочеться, аби про таких Анжел дбали не лише небайдужі українці, такі, як от власник кав'ярні, де наголошую, вона вже більше не працює. А й, наприклад, Кримінальний Кодекс України. З вами була Наташа Терчевська. Поділіться цим відео у своїх соцмережах, фільтруйте свій алгоритм в Тікток і, будь ласка, не будьте такими, як Анжела. Побачимось!